What's up, Odooers, and welcome back.
Здоровенькі були одолюбчики. Губили колись телефон, ключі або пульт від телевізора?
Ever lost your phone or your keys or something like your TV remote?
А вже ж, з ким не бувало.
Look, we've all been there, but now imagine losing track of products.
Тільки уявіть, що ви губите свої запаси.
Not fun at all, but that's why here at Stealthy Wood, we rely a lot on lot numbers and serial numbers to keep everything traceable.
Зовсім не весело, правда ж? Саме тому у Stealthy Wood ми покладаємося на номери партій та серійні номери, щоб за ними можна було все тримати під контролем.
So let's start off with lots.
Тож почнімо з партій.
A lot is a group of identical items often received or produced under the same condition or date.
Партія – це група однакових товарів, отриманих або вироблених за однакових умов чи в ту саму зміну чи день.
Think of something like a batch of coffee beans roasted on the same day or a shipment of identical office chairs arriving from a supplier.
Уявіть собі партію кавових зерен, обсмажених в один день, або постачання однакових офісних стільців від постачальника.
Each lot gets a unique number, making it easy to track all items within that group.
Кожна партія отримує унікальний номер, що дозволяє легко відстежувати всі товари в цій групі.
That ensures a quick and accurate response to recalls, quality issues, or even inventory questions, because every product within that same lot can be readily pinpointed by that shared lot number.
Це забезпечує швидку та точну реакцію на резерв, проблеми з якістю чи навіть питання щодо залишків, оскільки кожен товар у межах однієї партії можна легко ідентифікувати за спільним номером.
Now, on the other hand, let's talk serial numbers.
А як щодо серійних номерів? На відміну від партій, серійний номер є унікальним для кожного товару, навіть якщо це та сама модель або тип.
Unlike lots, serial numbers is unique to a single product, even if they are the same model or type. It's very similar to a car's VIN number or an iPhone ID number.
Це дуже схоже на VIN-номер автомобіля або ID-номер iPhone.
This level of traceability is essential for items that require personalized records, such as maintenance or repair history, warranty status, or something to even use Find My iPhone.
Такий рівень контролю є важливим для товарів, що вимагають персоналізованого обліку, як от історія обслуговування чи ремонту, гарантійний статус або навіть щось типу функції «Знайти iPhone». Отже, в чому ключова різниця?
So what's the key difference? Lots are best used for bulk items, especially where issues like recalls or quality defects affect an entire batch.
Партії найкраще використовувати масово, особливо там, де такі проблеми, як резерв або дефекти якості, стосуються всієї групи.
So for example, flour or cosmetic products.
Наприклад, борошно чи косметична продукція. Серійні номери ідеально підходять для персоніфікованого контролю та використовуються для моніторингу обслуговування чи прав власності, як от смартфони, ігрові консолі, ба навіть велосипеди.
Serial numbers are ideal item level tracking and used for monitoring maintenance or ownership, like smartphones, gaming consoles, or even bicycles. Well, now that we've got the basics covered, let's put this into practice.
Що ж, тепер, коли ми розібралися з основами, застосуємо це на практиці.
Ready to dive into our database and start tracking?
Готові зануритися до нашої бази даних?
Let's go.
Починаємо подорож.
All right, I'm starting off on the main dashboard for our inventory app.
Почну з основної панелі нашого додатку «Склад». Звідси перейдімо до конфігурації вгорі, а потім до налаштувань.
From here, we're going to go to configuration at the top, then down to settings. From here, we're going to scroll all the way down to our traceability section.
Тут прокрутімо до самого низу, до нашого розділу «Контроль». Тут нам просто потрібно переконатися, що функцію партії та серійні номери увімкнено.
Now here, we just want to make sure that we have our lots and serial numbers feature enabled. Also, if we needed, we could also set expiration dates,
Також могли б налаштувати терміни придатності, але ми присвятили цьому окремий урок.
but we've dedicated a expiration dates tutorial for all of that.
Гаразд, тепер погляньмо на наші товари.
All right, now let's look at our products.
Треба лише перейти до довідника «Товари» за пунктом у меню вгорі.
Just got to click products at the top, followed by products once again. And from here, I want to track our always popular vinyl record product by lots.
Припустимо, мені слід вести облік за партіями для популярного товару вінілові платівки. Тож відкриємо цей запис.
So I'm going to click into this product right here.
А перед тим коротенька ремарка.
And quick note, this item has to be a storable product.
Товар має мати ознаку складського зберігання.
You can check that under the product type field area right here.
Ви можете перевірити це в полі «Тип товару».
Storable products are defined as goods in Odoo.
Ось тут. Це ознака властива для товарів, що мають своє фізичне втілення, на відміну, до прикладу, від послуг, які неможливо обліковувати за партіями, тож обов'язково майте це на увазі.
Products classified as services, on the other hand, are unable to be tracked by lots, so be sure to keep that in mind. All right, next, we need to make sure that the checkbox next to track inventory is ticked.
Наступним потрібно переконатися, що встановлено прапорець облік.
When that feature is enabled, we have three different ways we can track this product.
Коли ця функція увімкнена, у нас є три різні способи відстеження цього товару: стандартно, за кількістю чи за унікальним серійним номером.
By default, we have by quantity, and we also have by unique serial number, but in this case, we're going to use lots.
Але в цьому прикладі оберімо облік за партіями.
Тепер, коли вінілову платівку налаштовано, налаштуємо товар, що буде обліковуватись за серійним номером.
Now, with our vinyl record product all set up, let's go ahead and set up our product that's going to be tracked by serial.
Для цього повернімося до довідника товарів за хлібними крихтами.
So we're going to go back to products by clicking this products breadcrumb. And to see how we set up tracking by serial numbers, let's select our brand new Stealthy Wood record player product.
І щоб побачити, як ми налаштовуємо облік за серійними номерами, оберімо наш новенький програвач платівок Stealthy Wood.
After we click into the Stealthy Wood record product form, we want to make sure that the by unique serial number field is selected.
Після того, як ми зайшли до запису товару, потрібно переконатися, що активовано облік за унікальним серійним номером. Дивовижно. Поки що все як має бути.
Amazing. This checks out so far.
Тепер погляньмо, який це має вигляд в разі, як я придбаю кілька програвачів у постачальника та додам серійні номери, оприбутковуючи їх на склад.
Now let's see what it looks like when I purchase some of the record players from a vendor and add some serial numbers when adding them to my stock. Okay, today I'm expecting the vinyl records as well as vinyl players that we ordered.
Гаразд, сьогодні я очікую на вінілові платівки, а також програвачі, які ми замовили, тож просто натисну кнопку 1 до отримання у надходженні.
So I'm just going to click this 1 to receive button here on our receipt card. And right here I can see our PO from Vivid Vinyls.
Заразом бачу наше замовлення на закупівлю від Vivid Vinyls.
So when we click into it, you may notice that this receipt has a total of 20 vinyl records coming in, as well as 2 Stealthy Wood record players.
Отже, коли ми зайдемо в нього, ви можете помітити, що в цьому надходженні загалом 20 вінілових платівок, а також два програвачі Stealthy Wood. Отже, в реальному житті я перевірю наявність, а потім просто натисну «Підтвердити» на цьому надходженні.
So in real life, I'll confirm that each thing is here and then just click validate on this receipt. Oh no, an invalid operation.
О, ні. Операція неможлива.
Okay, so this is saying that we forgot to record the lot or serial numbers for our items in this order.
Гаразд, це означає, що ми забули записати номер партії чи серійні номери для наших товарів у цьому замовленні, тож просто закриємо його.
So we're just going to close this out. And first, let's handle the vinyl records, which are tracked by lots.
Та розберімося з вініловими платівками, які обліковуються за партіями.
So to do that, I need to click into this additional details button or hamburger icon right next to the quantity.
Для цього мені потрібно обрати додаткові деталі або іконку гамбургер поруч із кількістю. І, скажімо, наприклад, якби всі 20 платівок були частиною однієї партії, я міг би просто додати одну партію в це поле зліва.
And let's say, for example, if all 20 vinyl records were a part of the same lot, I could simply add the single lot to this lot or serial number field here on the left, just like so.
Ось так. Але схоже, що Vivid Vinyls надіслала мені 10 платівок з партії S1 та ще 10 з партії S2.
But it looks like Vivid Vinyl sent me 10 vinyls from lot S1 and another 10 from lot S2.
Тож, звідки я це знаю?
So how do I know that?
Ну, це написано на пакунку, який я абсолютно точно тримаю в руках, оскільки, як бачите, безумовно перебуваю на реальному складі, а не в моїй студії.
Well, it's written right there on the package, which I absolutely have in my hands right now. And I'm definitely in a real warehouse as well and not my studio.
Але ми введемо S1 у перше поле та зазначимо кількість 10 у цьому рядку.
But we'll go ahead and type S1 in the first field and update the quantity on that line to 10.
Потім я натисну «Додати рядок»,
Then I'll click add a line,
введу S2, а потім впишу решту 10 у стовпчик кількості.
type S2, and then put the other 10 in the quantity column. Then I'll click save to close this out.
Зрештою натисну «Зберегти». Далі нам потрібно додати серійні номери до наших програвачів, натиснувши іконку «Гамбургер» поруч із кількістю, але цього разу в рядку програвача.
And next we have to add our serial numbers to our Stealthy Wood record players by clicking the hamburger icon, quantity, but this time on the record player line.
Гаразд.
Okay, so with Odoo, there are three different ways we can assign serial numbers.
В Odoo є три різні способи надавання серійних номерів.
First, we could click add a line, and you could do this manually, add in any numbers you'd like.
По-перше, ми можемо натиснути «Додати рядок» і зробити це вручну.
Second, if you have a list of serial numbers that you want to copy or paste in here, you can always click import serials slash lot, paste them directly into that field.
Додайте будь-які номери, які хочете. По-друге, якщо у вас є список серійних номерів, який ви хочете скопіювати та вставити, ви завжди можете натиснути «Імпорт» та вставити їх безпосередньо в це поле. І по-третє, якщо ви хочете, щоб вони йшли послідовно, ви можете натиснути «Згенерувати».
And third, if you want them in sequence, you can click generate serial slash lots. And when you click into that, you can go ahead and tell Odoo what type of formatting to use for these serial numbers.
До того можете вказати Odoo, який тип форматування використовувати для цих серійних номерів. Наприклад, ми можемо поставити тут SN17.
So for example, we could put SN17 here, and And we need two serial numbers for this.
Нам же ж потрібно два серійні номери.
So when that looks all good, all we have to do is click generate.
Тож нам залишається лише натиснути «Згенерувати» і отримаємо серійний номер 17 та 18, як і просили, 2.
And it starts with serial number 17 and then gives us another one, 18, since we asked for two serial numbers.
Погляньте, як це круто.
Look how cool that is.
Тож, коли ми готові рухатися далі, можемо зберегти та підтвердити, щоб завершити процедуру отримання.
So once we're ready to move on, we can just click save. And then we'll click validate to validate the shipment.
Чудово! Коли ж я натискаю на розумну кнопку «Облік» вгорі, маю звіт за усіма партіями та серійними номерами та їх кількостями.
Great. Now, when I click into the Traceability Smart button here at the top, I have a complete record or traceability report on the lots and serial numbers, as well as the quantity.
Тепер, коли ми отримали наші товари та оприбуткували їх за партіями та серійними номерами, погляньмо, як працює процес їх продажу.
Now that we've received our items and tracked them by lot and serial numbers, let's see how the process works when we actually sell them.
Для цього перейдімо до застосунку продажі та створимо нову комерційну пропозицію.
So to do that, we're going to go to the sales application,
Потім додамо до неї клієнта.
and we'll click new in the upper left-hand corner to create a new quotation.
Скажімо, Лізу Патер.
Then we'll add our customer, let's say Abigail Peterson.
Додамо 5 вінілових платівок
And we're going to add 5 of our vinyl records, and we'll just add one of our Stealthy Wood record players.
та програвач Stealthy Wood. Потім натиснемо «Підтвердити». Та за кмітливою кнопкою «Доставки» вгорі перевіримо складський ордер на відвантаження цього продажу.
Then we can go ahead and click confirm. And then when we click into this delivery smart button here at the top to check out the delivery order of this sale,
Все, що нам потрібно зробити, це підтвердити, щоб списати відвантажену кількість.
all we have to do is click validate to process the delivered quantity.
А за кмітливою кнопкою «Облік» вгорі побачимо, що продали 5 штук з партії S1.
Now, when we click the traceability smart button here at the top, this is exactly what we want to see.
А ще скидається на те, що ми продали один із наших програвачів Stealthy Wood із серійним номером SN199.
Here, if we click into that smart button, we can see that we sold 5 from lot S1, and it looks like we sold one of our Stealthy Wood record players from SN99, which is that serial number.
Ці товари відвантажені нашому клієнту Лізі Паттер. Ідеально. Це один зі способів обліку в Odoo, але ми також можемо використовувати і зручніші звіти з обліку.
These items are now shipped out to our customer, Abigail Peterson.
Тож погляньмо й на них.
Perfect.
Вийдемо звідси та просто повернімося до додатку «Склад» та до розділу «Товари»,
Now that's one way we can do traceability in Odoo, but we can also check out our handy dandy traceability reports. So let's take a look at those now. So we'll get out of here and just click into our inventory application.
а потім до партії «Серійні номери». Ця сторінка є загальним оглядом всіх партій та серійних номерів товарів.
And from here, all we have to do is click on products down to lot/serial numbers.
І якщо я оберу один із них, наприклад, на програвач, я бачу кмітливу кнопку вгорі, що показує мені все від місця зберігання та обліку будь-яких закупівель чи навіть продажів, пов'язаних із цим окремим товаром.
Now, this page is a high-level overview of all the lots and serial numbers related to my products. And if I click into one, for example, our Stealthy Wood record player, I can see smart buttons at the top, and it shows me everything from location, traceability, any purchases, or even sales that are associated with this individual product.
Тож незадурно можна поглянути, де зараз цей товар. О, ні.
Now let's go ahead and click this traceability smart button to take a look at where this product is right now.
Що ж це ми бачимо? Що ми отримали його від постачальника, потім привезли на наш склад та продали нашому клієнту.
Oh no. Starting from the bottom line, we can see that we received it from the vendor, then we brought it into our stock and sold it to our customer.
Але 7 квітня, схоже, клієнти повернули цей товар, і він знову на нашому складі. За що?
But on April 7th, it Looks like our customers returned this product and it's back in our stock.
Однак це все для цього відео. Тепер ви знаєте, як управляти партіями та серійними номерами, як справжній майстер складу.
What? And that's it for this video. Now you know how to manage lots and serial numbers like a true inventory master.
А тепер, якщо дозволите, мені потрібно на рампу, щоб переконатися, що на повернутому товарі немає пошкоджень, та чи можемо ми продати його знову.
If you'll excuse me, I'm going to head over to the loading dock to make sure there isn't any damage on that returned product and see if we can sell it again.
Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.
Thanks for watching, and I'll see you in the next video.
Було корисно? Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримати більше порад щодо складу.
If you found this helpful, don't forget to like and subscribe for more inventory tips.
До зустрічі!
See you later.
Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.